На Київщині відчим намагався задушити кабелем свого пасинка. Про це повідомив начальник обласного управління поліції Андрій Нєбитов. Потерпілому дванадцять років. Лікарі діагностували у хлопця струс мозку, забій носу та тілесні ушкодження шиї. Проти відчима відкрито кримінальне провадження. За замах на умисне вбивство чоловікові загрожує довічне позбавлення волі.
Угу.
Отако я сидів, він брав отако бив, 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 бив. Тоді брав багато, дуже багато.
Багато разів бив?
Тоді брав за горло, кидав, я падав на пол.
Показуй, так, кидав як.
Тако це брав, хотів держати, тоді отако на пол кидався. Ну я опять сів під стіл. Тоді він підійшов, взяв отако за шию, ну не за шию, а за голову, і ударив по носі головою. Отако брав, душив.
Так, обома руками, так? Він при цьому щось говорив тобі?
Що вб'є, що ненавидить, мати, ну я тільки так оце говорив. Взяв таку за голову, закрутив отако. І оце душив, стягував.
Так.